Доброго дня, ви не здача крові? Можна перевірити ваші сертифікати.
На вході до будинку воїна перевіряють ковід-сертифікати або ПЛР-тести. У коридорі черга із охочих здати кров. Спочатку всіх консультує лікар.
Є певні протипокази, з якими людина не може здавати це, скажімо, інфекційні захворювання, гепатит, якщо вона перехворіла. Зараз дуже актуальне є питання щодо ковіду. Ми все-таки рекомендуємо, що люди хворіли ковідом хоча б 28 днів, щоб вони не здавали кров.
Далі вже забір крові. Вперше сьогодні здає кров Мирослава Низова.
Я є свідома українка і розумію, що це потрібно, в першу чергу, це потрібно для людей, тих, які є потребуючі. На даному етапі я є здорова і можу собі дозволити здати цю кров, то чому цього не робити?
Володимир Гусар кров здає періодично. Зазвичай робить це в центрі служби крові.
Якось хочеться допомогу комусь надати. Кажуть, що це рятує життя, я в це вірю, от і <laughs> долучаюсь.
Зібрану сьогодні кров скерують на лікування онкохворих та пацієнтів військового госпіталю.
За минулі 6 разів, які проходили саме власне у Львові, кров здали понад 300 людей. Ми можемо сказати, що понад 900 людей були врятовані цією кров'ю, тому що понад 900 людей скористалися кров'ю, яка була надана ось цими 300 донорами.
Донорами у межах проєкту сьогодні стала 51 людина. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.